У мене лежить старий поламаний радіомікрофон, в якому частинка радіо вже вийшла з чату, а викинути його рука не піднімається. Спробую підключити його до комп'ютеру. Я витягнув звідти безпосередньо мікрофонну голівку і підпаявся до її контактів. Це електродинамічний мікрофон. Два контакти всередині – це виводи безпосередньо звукової катушки. Зовнішній вивід схожий на корпус. Він не продзвонюється, та до нього підключений вихід антени. Це з однієї сторони, а з іншої сторони теж три контакти від мікрофонного входу комп'ютера. Я припаяв їх до роз'єму та під'єднав до макетної плати. І між всіма цими контактами має бути якась схема. Середній контакт – це спільний провід. На двох інших контактах присутня постійна напруга близько дві цілих вісім десятих вольти. Якщо потикати щупами, стає зрозуміло, що це лівий і правий канал. Постійна напруга потрібна тому, що деякі види мікрофонів потребують живлення. І кожен з цих входів одночасно подає живлення і приймає звуковий сигнал по одному проводу. Спробую підключити мікрофон напряму до входу. Постійний струм на звукову катушку подавати ні в якому разі не можна. Тому я відділю постійну напругу від звукового сигналу за допомогою електролітичного конденсатора.
Один, два, три. Допоможіть мені вибратись з мікрофона.
Дуже сильно фонить. Це тому, що і комп'ютер, і побутова техніка зараз живляться від інвертора, та вся ця схема фактично висить у повітрі, не маючи ніякого заземлення. В такій схемі навіть не можна сказати, де нуль, а де фаза, тому що обидва проводи зі змінним струмом рівнозначні. І, до речі, побічний ефект від цього те, що навіть вимкнені світлодіодні лампочки в домі вночі трошечки світяться. Спробую простий спосіб – підключити мінус живлення комп'ютера до контакту заземлення.
Після підключення заземлення стало краще, але мені все одно доводиться кричати прямо в мікрофон, щоб щось було чути.
Ясно, що сигнал треба підсилити. Для цього я використаю ось таку схему. Це, по суті, звичайний каскад підсилення зі схемою загальний емітер, резистором, що задає зміщення для входження транзистору в робочий режим, та все тим самим розділовим конденсатором. Таку схему я вже оглядав в попередніх відео.
Так звучить запис з мікрофону з підсилювачем на транзисторі. Якщо мікрофон взяти до рук, він все одно починає трохи фонити. Наявність перемички з зовнішнього контакту на землю не грає ніякої ролі. Тому я використаю спеціалізований інструмент.
Це звук з мікрофона з підсилювачем на транзисторі B C п'ятсот сорок сім. Також у відео, присвяченому транзисторах, я говорив, що стабілізувати коефіцієнт підсилення транзистору можна за допомогою резистора між емітером та спільним проводом.
А це звук після додавання емітерного резистора. Коефіцієнт підсилення дещо зменшився, зате теоретично мають зменшитись і нелінійні спотворення. Хоча попередній варіант мені сподобався більше.
Мені стало цікаво, чи зміниться звук, якщо замінити модель транзистора. Тому я встановив більш потужний S S вісімдесят п'ятдесят. А це варіант без емітерного резистору, зате з транзистором S S вісімдесят п'ятдесят. Також мені стало цікаво, чи буде працювати підсилювач, якщо туди поставити старі радянські германієві транзистори. Для цього я обрав ен пе ен транзистор ем пе тридцять п'ять. До речі, цей тестер навіть розпізнати його не може і показує як два діоди. Та як бачите, падіння напруги в них дещо менше, ніж в кремнієвих.
А так звучить мікрофон з підсилювачем на германієвому транзисторі ем пе тридцять п'ять тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску.
Звичайно ж, рівень сигналу менший, тому що коефіцієнт передачі струму в цього транзистора відчутно нижчий. Проте мені здалось, що звучання стало дещо м'якшим. Може, це особливість германієвих транзисторів? Або ж я просто начитався аудіофільських форумів.